Граю за рандомного персонажа на рандомній мапі в Brawl Stars. Ну то що ж, вибираємо браулера. Так. Випав мені Бас. Тепер вибираємо режим, на який ми будемо з вами грати сьогодні. Чудово, нокаут. Погнали! Стартуємо! Перший раунд виграний. Другий раунд ми програли. Останній раунд ми перемогли. Давайте ще одну катку зіграємо. Програли. Виграли. Ну все, ми знову перемогли.